Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, що принесе вам нова неділя із сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, що вам принесе новий тиждень. Королева жезлів. Можливо, будуть виникнути у вас конфліктні ситуації у робочих питаннях, або, можливо, із жінкою, яка буде старша за вас віком і більш досвідченіша. Можливо, вона буде проявляти себе дуже жорстко, такі неприємні слова вам говорити. Тож вам варто бути готовим для того, щоб ви могли бути обізнаними з тих питань, у яких, можливо, виникнуть у вас конфлікти, щоб ви могли дати гідну відсіч. Також звертайте увагу на жінок-керівників, тому що, ну, можливо, буде важко вам з ними будувати на цьому тижні стосунки. Тож, будьте уважні, ви попереджені, тобто у вас і є можливість це все уникнути. А я бажаю вам приємного тижня. Другий варіант. П'ятірка мечів перевернута говорить про те, що якщо у вас якась є нечесна конкуренція, можливо, хтось вас навмисно там спонукає діяти нерозважливо, нерозумно, то ви трішки поміркуйте, чи все ви так правильно будете чинити. Тому на наступному тижні не поспішайте вживати якісь такі кардинальні активні дії. Більше посилайтеся на свій розум, знаходьте вихід із якоїсь кризової ситуації, тому що для вас це буде необхідно. Це буде для вас корисно, якщо ви зможете знайти вихід, щоб, ну, якщо не мирно і не дружньо, то хоча б без втрат у вас цей тиждень пройшов. Тож, ви також попереджені і є у вас можливість це все оминути. Це все озвучується задля того, щоб ви змогли знайти якісь варіанти, щоб цих ситуацій уникнути. І третій варіант. Сімка пентаклів говорить про те, що, можливо, у вас якісь є вже здобутки, то на цьому тижні, можливо, вам варто перепочити або приділити увагу своєму здоров'ю. Не поспішайте діяти, трошки поміркуйте, трошки, ну, скажімо так, Полюбуйтеся своїми плодами своєї праці. Тобто поспостерігайте те, чого ви досягли, що воно для вас несе, як ви не можете цим насолодитися своїми плодами, і особлива увага на своє здоров'я. Третій варіант також попереджений, що, що може бути на наступному тижні. А я бажаю всім, хай всі негаразди обійдуть вас іншим боком, а вам гарного тижня!